Привіт! Сьогодні продовжуємо серію «Скарби з горища». Подивимося тут, покажу, що ми знайшли на горищі у кума. Взяли це на огляд. Але перед цим хотів би привітати Артема з каналу Азарт Скарби UA, який в відкритому, як кажуть, на стрімі знайшов розсипуху солідів своїм напарником. Ну, розпочнемо. Тут досить цікавий є. Ну, перше бачу набор цвітної бумаги. Отака, як кажуть, книжонка з кольоровим папером. Вона десь до 91-го року, так що ще ціна, як кажуть, в копійках. Ну, це таке, не цікаво, просто історичне. Як кажуть, цікавіше тут далі. Дивіться, що тут було. Тут були марки. Як кажуть, такий листок, він запакований. Не знаю, звідки це. Ну, по штампах це, мабуть, Італія. Як кажуть, такий тут штамп на цій є. І майже на кожній є. Ну, я вже передивився, як кажуть, це Республіка Бурунді. Марки Бурунді. Так воно видно добре. Такі. Тут, судячи по штемпелях, 72-й рік на штемпелю вибитий. Так, досить цікаві. Колись теж колекціонував марки. Ну, такі, як кажуть, тут звірі. Чекай, бо щось. Такі. Далі тут теж з таким же ж штампом. Запаковане. Ой, чекай, вверх догори дригом взяв. Це країна Фужейра. Так воно видно. Так, щоб було краще видно тут марки з котиками. Фужейра — це Емірат в Об'єднаних Арабських Еміратах. Отакі.
Котики, от так якось не цей саме. Це теж 1972 рік, здається. Так як дивився, переглядав. Так, давайте цих середніх покажу, бо так вони, як кажуть, не дуже. Отакі Фужейра. Так, тут це показував, ні? Я ж не пам'ятаю. Такі, так, і тут ще з цієї сторони. Отакі котики. Хто займається філателією, той, як кажуть, буде ціна. Ну, ми таке, ми не продаємо. Оман. О, тут видно штамп, добре видно. 1972 рік. От такі тут. От штамп видно. Так, вибачайте, що трясеться, бо його рухаю перед камерою, так, щоб вам було краще видно, але, як кажуть, трошки трясе. Так. Тут якісь риби. Ну, досить цікаво. Коли в свій час здирали марки навіть з конвертів. Бо не було. Сільотки різні. Так, це така. Так, далі це що у нас іде? Далі теж, що це у нас такі майже однакові всі штампи. Це у нас хто? Це Фужейра. Ну, тут таке щось до космосу присвячене. Такі от якісь.
Тут штамп. Здається, 71-го чи що року, чи 72-й. О, такі якісь. Це щось. От. 27.07.1972. Як кажуть. Так, тут внизу що у нас? От, це у нас уже Ум Ель Кайвайн. Це що? Це теж щось Емірати, здається. Це присвячене щось Аполло 15 місія на місяць. Досить цікаво. Ну, цінність я не скажу, бо я цим не цікавлюся. Просто ми знайшли, ми подивилися і це покладемо. Ой, так. Обережно. Це покладемо на місце. Все це чисто, щоб вам показати. Так, чекайте, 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 отако, щоб воно не гуляло. А, досить цікаво. Ну, такий, як кажуть, то такий лист з цими марками. Досить цікавий. Це у нас хто? Теж щось на космічну тематику. Це у нас теж Фужейра. Це якісь присвячені космосу якісь, як кажуть, якісь картини, якийсь абстракціонізм чи що це. Щось таке, якась фантастична тема. Тоже. Мені лише цікаво, хто це звідти з Об'єднаних Арабських Еміратів, оце во привіз. Бо тут все, як кажуть, з Еміратів. Десь хтось був, бачите, 72-й рік. Так, ну це туди потім подивимося. Так.
Такі досить цікаві марки. Так, ну, трошки бистріше. Так. Тут польські три марки є якась. Тоже. І така. От. Тоже марка. І теж має такий штамп. Далі хто? Так, тут у нас. Це хто у нас така? Це у нас Манама. Манама, це що? Це у нас столиця Бахрейну виходить, да? Так, який тут рік? Ну, так, щоб сфокусувати. 1971. Ну, до 1971 це була незалежний порт. Манама було. А з 1971 року це стало столицею Бахрейну країни. Отакі. Це марки 71-го. Можливо, не знаю, з якого там, як кажуть, місяця. Можливо, це ще до того, як воно стало столицею Бахрейну. Такі. Тут теж такий самий штамп. У нас тут ще, ну тут саме цікавіше, що мені найбільше сподобалось. Тут отакий блок теж має отакий, це вже якось таким штампом на цьому. Це тут понтифік Іоанн 23, який правив, наскільки мені відомо, по-моєму, до 63-го року. З 58 по 63 цей понтифік правив. Ну тут марки є 68-го і 71-го тут. Ну, давайте я ближче вам покажу, що ми тут побачимо. Тут дуже багато. Як кажуть.
Але досить цікаво, мені це найбільше сподобалось. Хоч я, як кажуть, не... Інтересно, цікаво, це посередній цей понтифік, це просто малюнок, чи це марка? Ну, тут, як кажуть, відкривати, розпаковувати ми не будемо. Але, як кажуть, тут от такі, не так, щоб було видно. Такі мантії. От невідомо, це каже, там фотокартка, чи це така марка там на все. Так, давайте тако підемо донизу, будемо дивитися. О, тако, щоб бачили. О, такі тут от марки. Досить цікаво. Кажуть, 70-го року, 68-го. Тут більш цікавіші марки зібрані. Так що тут, кажуть, цікаво. Такі находки бувають, як от знахідки такі бувають на горищах. От навіть у кума вроді би чердачок новий, такого нічого немає, але, як кажуть, скарби, дивіться, які гарні скарби. Звісно, це може коштувати гроші, але це не наше, ми його брати не будемо. Ми його покладемо назад на місце. Так що такі, як кажуть, такі справи у нас. Добре, дякую за увагу. Мирного вам неба і залишайтеся людьми, а не собаками. Все, дякую. На все добре. До побачення.